Дружина прийшла з роботи страшенно втомлена. Чоловік. Кохана, сьогодні вночі будемо грати в рольові ігри. Жінка. Тоді чур, я колода. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидять двоє чоловіків на роботі, в кінці робочого дня один із них телефонує своїй дружині. Так, візьми, набери дві каструлі і постав на газ. Нехай гріється. Коли я прийду, щоб вода уже була гарячою. Чуєш мене? Колега все це чує і здивовано питає. Невже ти дружині все так наказуєш? То наказую. А що, коли я прийду додому, то маю мити посуд у холодній воді? Прилетіли американці на місяць, висадилися. Дивляться, а в кратері люди якісь сидять. Постелили плед, на ньому цибулька, сало, самогоночка, збоку лежать клітчасті сумки. Офігівший командир американського екіпажу підходить і питає: Ви хто такі? Українці. І що ви тут робите? Як що? На заробітки приїхали? На місяць? Та чому на місяць? На півроку мінімум. Кохана, яку каву тобі зробити? Я б хотіла міцну, але м'яку, стрімку і ніжну, котра б відкрила в мені світ спокус і невимовної чутливості, додала б нових відчуттів. Чуєш? А може, тобі просто горілки налити?